Чоловічі стильні худі мікс всього за 340 гривень штука. Дивимося, така у нас є коричнева в цьому лоті. Ось така на зав'язочках, ось такий каптур у нас, ось такий, така горловидка, такі манжети по рукавах. Ось така велика кишенька також є кишенька, ось щоб для ключів чи для чогось мілкого покласти теж. Ось така вона йде утеплена. Ось така коричнева йде. Далі йде у нас синя така. Така синя. Тут теж така велика кишенька. Тут у нас на гудзиках теж з каптуром. Манжетики по рукавах. Ось. Так, і одна у нас в такому лоті іде ось така синьо-зелено-біла. Така велика. Ось теж кишеньки, такий каптур на зав'язочках. Такі манжети ось по рукавах. Тут теж так все розширено. Так. По розмірам у нас, значить, S 3, М 1, L 2, XL 1. 7 штук коштують 2380 гривень, тобто лот. І для замовлення такого цікавого лоту пишіть нашим менеджерам.